Давай!
Привіт!
Давай!
Ви на каналі Соломія та Розваги. Сьогодні будемо відкривати Чебурашку та крокодила або Шапокляк.
Давай! Ура!
Та кого ще?
Таке!
Hello Kitty. А це хто в нас? Який мультик оцей?
А це наш вики.
А це у нас Барбоскіни.
Бабушка а чамки.
А це Барбоскіни. Якого будемо відкривати?
Ми будемо таке Да!
Барбоскіни? Давай поставимо тут, положимо таку.
А, а давайте.
Нам не видно, що ми відкриваємо.
Те-те.
Барбоскіни?
А.
Так.
Будь ласка. Дай, дай.
Ой.
Дай, дай.
Відкривай, дивися, що там всередині.
Де? Давай. Таке. Там, де мене тато є.
О, дивіться, що в нас є.
Бач.
Три карточки ось таких. І хто там у нас попався?
Таке.
Дружок.
Дружок! Ось такий в нас дружок.
У нас такі кати.
І карти.
Дивися, у нас такі кати. Бач, бачите, бачите, ось кати.
Покажи. Покажи карти, які в тебе є.
Дивися. А таблет давайте.
Така є. Давай покажемо, які карти.
Давай.
Така є. І ще покажи.
А це така і тут.
Уроки красоты от Розы.
Таке. Таке на.
Давай.
То що таке?
Ось такі карточки.
А котиця? А котиця?
Ні, не крутиться воно. Ні, хай стоїть.
Лусаче.
Ні, хай стоїть.
Тепле, давай таке.
Це хто в нас?
А це на то.
Хто це?
А це на то.
Чебурашка?
А це на то.
Хто це? Чебурашка. От нас тут... А що тут? Дружка завалює.
А це на така є то.
Шапокляк, Чебурашка або крокодил Гена.
Мама, ви такі.
Давай допоможу тобі відкрию.
Давай.
Це важко відкривається зараз.
Той, той, той.
Ось так відкрив.
Давай.
Она, відкривай.
Давай.
Хто там далі? Хто там у нас живе? О, випав, хто це впав?
Крокодил.
Крокодил. Ай, ай.
Покажи діткам, який крокодил.
Як воно стоїть?
Покажи, який крокодил Гена.
А як воно очі?
Покажи.
Отак покажи, кажу, так близько.
Покажи.
О, крокодил Гена. Лякаєш?
Да.
Який класний.
Ці вони дають.
Далі,
Дружок і крокодил, да? І карточки такі в нас.
далі ми відкриваємо Hello Kitty.
Що лише ви таке?
Ще в нас щось є?
Да.
Покажи діткам коробочку, щоб вони бачили, що ти відкриваєш.
Опа.
О, клас! Що це, Лего?
Да. Я я
Ось така карточка в нас попалася.
Я кітя. Я моя кітя.
Hello Kitty.
Ти моя попалася кітя.
І кітя.
Ви. Ви, мама, вот такі.
І попалася такий котик.
Мама, ось такі. Котик? Котик мій.
Да, зараз будемо зложувати.
Ой, де вони дають?
На, відкривай, висипай, будеш зложувати.
Дають.
У нас, а є в нас там інструкція ще? Немає, да?
Ой.
Що, згубила щось?
Так. Робила щось.
Нашла. Давай обережно.
А де така стек? А де така повисять? А де така голова? Ой, я така голова.
Так, це в нас серде... Голова є, да? Давай зложимо.
Так. У нас є голова.
Голова.
Голова. Ва.
Кому подобається наше відео,
А
ставте лайки.
тата лайки.
Лайки. Давай ручку допоможу тобі. Так, ручку вставимо.
А це коли? Це, це.
Ручку сюди, давай, мама, сюди в ручку.
Де сюди?
Ось так, покаже. Давай сюди вставляємо в руку.
Кіті.
Кіті руку одненьку.
А це коли?
Ой! Почекай.
Даже вот такие, даже шапочка, глянь. Кита, кити, шапочка.
Почекай. Шапочка Кіті.
Да. Ой.
Падають.
Да. Ой. Та що падає?
Дружок падає.
Це теж падає.
Зараз ми їх всі разом поставимо, будемо дивитися, які у нас є.
Да. А це коли? Це коли?
Так. О, Кітя вділа.
А це коли?
А де ти кажеш голова?
Он.
Де там у нас сердечко якось отак має стоять, напевно.
Он такая.
І далі підсунемо, бо не видно.
Вы такие. А це коли, мама?
Куди це, напевно? Я не знаю, а що це таке? Десь туди має стояти. О, сюди, напевно.
А це коли?
Напевно.
Юшка була тут. А це коли, мама?
Куди?
Ти була сюда.
Давай, ні, це, напевно, на цю треба. Ось так.
А це коли? А це коли?
Якось так.
А це коли?
Зараз. А це що це таке?
Так.
Я не знаю, що це. Не, це не...
Мама шалик падає.
В руку, напевно, треба дати. Кіті.
Мене є кати, блянь.
Карти є.
Мене є кати. Потамнуся.
Тата лайки.
Ставте лайки.
Я кажу, тата лайки.
Ось так грибочок, напевно, має стояти. Давай грибочка поставимо тут.
Давай.
О, грибочка. Оце сюди поставимо. О! Ось така в нас вийшла. Такі... Дай покажемо ближче діткам.
Дай мені.
Покажи діткам ближче.
Бач.
О, каже, бачите, які в нас кіця вийшла?
Бач. Вийшла кітя.
Hello Kitty.
Кітя.
Кітя. А покажи, які ще карточки у тебе тут є. Бачиш, Hello Kitty попалися.
Да, давай.
Покажи діткам.
Янта. Янта. Это Птачалини. Янта. Это Пачалини. Янта. Это я п'ятий.
Давай, постав. Постав, які в тебе іграшки сьогодні ми зложили.
А це коли клеїть? Це коли клеїть? Ось коли клеїть?
Ні, це не клеїться, це просто картинки, так граться картинками.
Картинки.
Да, давай покажемо, які в тебе такі. Хто тебе крокодил попався? Давай карточки сюди.
Мене душок попався. Е, душок, ти що ти робиш?
Дружок попався.
Е, води.
Крокодил питає дружка.
Води зі мною Вася. А, я пау. Ой. Ой, давай, давай, давай.
Давай, давай, давай. Привіт.
Привет.
Як тебе звати?
А, а як тебе звати?
Ти Hello Kitty?
Да.
Мене Гена звати.
А в мене душок.
Тебе дружок? Давай будемо дружити.
Да. Да, давай.
Давай. Йдем гулять?
Да, один.
Йдем гулять. О, дивися, котик стоїть гуляє.
О.
Привіт!
Я-я-я-я-я.
Що ти там робиш? Граєшся?
Да. Можеш зі мною гуляти?
Да, будемо гуляти.
Гуляй.
Гуляємо.
Я-я-я-я-я-я-я. Що? Можеш зі мною гуляти? Ходи.
Дивіться, які.
Я-я-я.
Пока.
Пока. Я-я-я-я-я-я-я. Эй, буди зі мною гуляти. Я-я-я. А, кажи, ви не гуляти.
Йдемо гуляти.
Да. Я-я-я-я-я-я-я.
Дружок.
Я-я-я-я-я. Кажи, ви не мені тут.
Ідуть, гуляють тако разом.
Я-я-я-я-я-я. Я кітя, чого ти даєш?
Все, всім пока. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал.
Кітя, то де він? Ей.
Всім до побачення.
О, я пауї.
Ставте лайки. Кажи пока-пока.
Оу.
Пока-пока.
Я тоже хотів.
Кажи пока-пока, як ти хотіла, кажи.
Я тоже хотів.
Ти ж у тебе баті. Ти ж у тебе кітя.
На велосипеді ще хотіла?
Кітя у тебе кататися баті.
Тут нема, напевно, велосипеда. Нема.
Кітя у тебе кататися баті.
Все. Кажи всім пока-пока, купимо на слідуючий раз на велосипеді, так?
Так.
Все, всім пока-пока.
Тюна. Це я. Тата лайки. До побачення. Пока.